Пацаны, это беда. Вот здесь я живу, еду. Я... Друзі, 29 вересня. Відразу попрошу поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати огляд карти бойових дій на неділю, 29 вересня. Що це було за відео? 120, понад 120 безпілотників, принаймні, так каже міноборони Російської Федерації. Що 125 збили, атакували сім регіонів Російської Федерації. Щойно ви бачили кадри, як атакували наші сили оборони. Відомо наступне що. Вдарили по складу боєприпасів, де знаходилися іранські балістичні ракети ФАТЕХ 360 ті самі балістичні ракети, які іранці передали росіянам ще 4 наче вересня, в кількості 220 одиниць. Б'ють вони на понад 100 Кілометрів відповідно, що відомо, що цієї ночі гоноплені розвитки спільно з силами спеціальних операцій, служби безпеки України та е, збройних сил України уразили арсенал ракет та боєприпасів. Волгоградській області там є населений пункт. Називається він Катлубань. От власне там є склад боєприпасів. І щойно ви бачили, як прекрасно детонують ці боєприпаси. Загалом треба підсумувати, що за вересень, за другу половину вересня, це вже фактично четверте подібне потужне влучання. Це був краснодарський край. Нагадаю вам, там був склад боєприпасів начебто із північно північнокорейськими ракетами був ліквідований. Ну і звісно ж, це є Тверська область, де 18 і 21 вересня були знищені найбільші склади. Це загалом було найпотужніше влучання сил оборони по складах терористів. Там казали про 750 тисяч боєприпасів. Це є 2-3 місяці. Роботи по всій лінії бойового зіткнення. Що ж, станом на 29 вересня є влучання. Ви бачили, загалом летіло дуже багато безпілотників. От, власне, що це спецоперація УГУР ССО, СБУ і ЗСУ. Це кажуть армія ТВ з посиланням на власні джерела. Арсенал, який розташований за понад 600 кілометрів від кордону. Давайте глянемо на карту, де знаходиться цей Волгоград. Ось, розташування Волгограда. І кажуть, що атакували за допомогою 120 ударних дронів камікадзе різного типу. Ну, от бачимо, що беруть і якістю, і кількістю. 120 безпілотників це просто таки безпрецедентна кількість і яскрава відповідь усім тим диваним експертам, які кажуть, а де ж наші дрони? 120 в одному напрямку летіли досягнули своєї. Цілі, що загалом, якщо говорити про те, що відбувалося також на території Російської Федерації, Самара у суботу, 28 вересня, на залізничному мосту в Самарській області Російської Федерації стався вибух. Ось зараз ви побачите вдалення цього відео. Про це повідомляють самі ж російський телеграм-канал. Зазначається, що вибух пролунав вчора на залізничному мосту в районі міста Кінельб в 13.30. Попередньо відомо, що спрацював невідомий пристрій. У результаті вибуху пошкоджено. Острівці безпеки, дві бетонні конструкції, які тримають залізничне полотно. На жаль, цей вантажний. Цілком можливо, що це для для війни в Україні, і можливо, ці цистерни там і паливо було для війни. Вони не перевернулись, не знищені, не детонували, але міст довелося, доведеться ремонтувати. І цей напрямок залізничний не працює в росіян. Окрім цього, головне управління розвідки під керівництвом Кирила Буданова зробило. Ту справу, якою регулярно займається, ліквідували офіцера Міноборони Російської Федерації. Про кого йдеться в Московській області в ніч це зараз лише зараз стало відомо в ніч проти 27 вересня було ліквідовано керівника 924-го державного центру безпілотної авіації Міністерства оборони Російської Федерації, полковника Алексія Каламойцева. Ось на ваших екранах джерела в головному прийні розвідки повідомляє, що ліквідацію Коломойцева здійснилася з допомогою місцевого руху опору. Кремлю в координації з ГУР України сам Коломойцев цей був причетний до підготовки російських операторів та обслуговування персоналу БПЛА типу шахет, ці от Шахети 131-136, які Росія за запускає кожного дня по Україні. Ось так працює генопровідні розвідки, ліквідовує навіть таких топ-чиновників, топ офіцерів Російської Федерації. Якщо говорити безпосередньо по лінії бойового зіткнення, я вам пропоную сьогодні 29 вересня оглянути. За місяць, звичайно, з деталізацією на сьогоднішній день, що ж відбувалося на певних глянках фронту. Звичайно ж, це в першу чергу Вугледар. Вугледар найважчий напрямок. Ось ви знаєте, де він знаходиться. Дуже і дуже непроста ситуація. Продемонструю вам, як виглядає на 29 вересня карта Deep State. от саме місто, аби ви бачили забудову сіра зона. Ось на сході самого вже міста. Ворог зайшов в будівлі на сході міста. Ну і ви прекрасно пам'ятаєте, що це ось є дачний участок. Ось дачний участок, який в січні лютому 23-го року росіяни. Активно могла штурмувати, і 72-га бригада знищила безпрецедентну кількість техніки і живої сили противника. Там окремо працювала також, о, окрім інших 155-та морської піхоти, яка зараз знаходиться до речі на Курському напрямку. Вони просто таки змусили цю 155-ту бригаду обнулитися двічі. Тобто настільки вони були потрощені нашими бійцями оборонцями Володару, що вони повністю переокомплектувалися. Тому 155-та, яка була на початку 23-го, і 155-та Російської Федерації, яка зараз є, це абсолютно дві різні бригади. Так, от що відомо? Відомо наступне, що звільнили. Командира 72-ї окремої механізованої бригади імені чорних запорожців е, Івана Вінніка про це він сам повідомив в е, мережі Facebook. що він написав. Давайте я позацитую, що сказав наш командир. Від літа 22-го до сьогодні я мав довгий і непростий шлях, але він не був важким. бо...» Долав я його не сам. Перед була вірна й мотивована команда. Дякую кожному та кожній за ваше терпіння, волю та сили. Дякую, що слухали, чули, говорили, пропонували. Дякую за спільну боротьбу. Дякую, що були поряд. Я це дуже ціную. Також до речі, аби ви розуміли, чому звільнили цього командира бойового. 20 вересня повідомили, що Віннік призначений на вищу посаду з метою просування по службі та для передачі бойового досвіду. Я дуже сподіваюся, що це так і є. Тому що такі командири, які дорожать своїми бійцями і які продемонстрували феноменальні вміння тримати в даному випадку вугледар, де сили і засоби противника просто таки переважають. Це просто неймовірно. Я дуже сподіваюсь, що справді де підвищення, і Іван Віннік. Передасть і навчить більше наших оборонців, як саме працювати в таких умовах, і як демонструвати феноменальний результат. Ще раз хочу вам сказати, що на вуглерському напрямку, 2023 році, ем, можна фіксувати найбільшу кількість знищення техніки противника. противника. Там зараз, от, якщо подивитися на Вугледар, навколо Вугледару, там просто таке захоронення військової техніки Російської Федерації. Також що я вам пропоную? Давайте ми подивимося на Вугледар за місяць просувань. І так пропоную пройтися, бо сьогодні 29 вересня за місяць. Що відбулося на фронті і з детальними акцентами на кінець місяця. Давайте я оберу 1 вересня на карті. Ось воно, 1 вересня, ви бачите. І запущу таймлайн, аби ви розуміли, що відбувалося з 1 вересня. Звичайно, буду коментувати. Ось, ви бачите, з 1 вересня ворог почав просуватися до причистівки, згодом нависати над вугледаром, Водяне до південно-донбаської шахти номер 3 і на кінець місяця, ви бачите, активізувався з заходу фактично, останні дії ворога це рух від пречистівки до західних наших позицій біля Вогледара. Ну і також нагадаю вам, що вони активно рухалися останнім часом. Це водяне і напрямку. Південно-донбаської шахти номер 3 ось як вона знаходиться. ми також відео вам демонстрували, де ствол шахти такий дуже високий, понад 100 метрів, був підірваний. Він підірваний був саме росіянами. Ну і така тепер, от ситуація. Ми бачимо, що Вугледар фактично є в оточенні. І, попри те, що 26 вересня бійці 72-ї бригади демонстрували відео, що вони далі знаходяться в місті. Вони і далі там є, але. Довго це тривати не може, тому що є великий ризик втрати життів наших воїнів, наших героїв. І не дай Боже потрапити в оточення. Саме тому поступово і військові аналітики, експерти прогнозують, що найближчі дні, тиждень-два з Вогладару силам оборони доведеться вийти. Куди будуть виходити? Я вчора вам вже розповідав. Очевидно, що це в напрямку до Богоявленки. Ось цей напрямок, і також зараз вам продемонструю. Новоукраїнка. Це важливі населені пункти. Очевидно, що це наступна ціль ворога буде, де вони прямуватимуть і рухатимуть, будуть рухатись. Ну і звичайно ж, в перспективі це рух на Курахове. Ось вище. Далі, давайте продемонструю вам, що відбулося за місяць на Покровському напрямку. І це, нагадаю вам, ось він. Покровський виступ на північ, де зараз промальовує взагалі руху за місяць, не було. Ворог полишив ці напрямки, все було сконцентровано за місяць. Це є звичайно ж на південь Невельське, і звичайно, українське, жлане перше, жлане друге, Новогродівка. Ось це основний. Ну і звичайно, певні. Атаки в лобові, але не такі інтенсивні, як на південь цього виступу. Ну, давайте я вам продемонструю з 1 вересня, що відбулося на цьому напрямку. Ось бачимо. 1 вересня ось так виглядала мапа. І тепер давайте я запущу. Будемо дивитися з 1 вересня, що відбулося. Активно ворог почав спочатку місяця рухати до українська гірника і Старомихайлівки напрямку Курахового. З метою оточення. Ну і от бачимо, саме на цей виступ поставив акцент ворог. Станом на зараз Новогродівка. Промалюю вам Лисівка, Новогродівка. Далі мають на меті тепер Селидове, але просили, зараз ще зупинимось. Це є українська, Галицинівка. Ну і Желанне Желанне перше, Желанно друге в цьому напрямку. Чому вони так зробили? Тому що резерви були перекинуті на Курськ і загалом своїх засобів їм не вистачало, аби рухатися в лобових атаках до Покровську і розширювати на північ. Це раз. А По-друге, як казав Машевець, військовий аналітик і експерт, про нього ще згадаємо сьогодні. Ворогу на початку на кінець серпня треба було ставити, відкові він ж навіть на початок серпня, коли 6 серпня почалася операція Курська, ворог, ворог була дилема, де активно бити, це турецький напрямок чи Покровський. І, власне, вибрали Покровський напрямок, тому що вони мали на меті на двох напрямках рухатися, але, звичайно ж, через Курську операцію в них не вистачало сил та засобів. На 28, перепрошую, 29. 29... Вересня, що ми маємо, є просування ворога на захід, на південний захід від Новогродівки. Маринівка, на жаль, повністю під силами ворога у цьому напрямку. Зразу хочу вам сказати про це пошукання літки Deep State і демонструють фотографії, що фортифікаційні інженерно-фортифікаційні споруди на Покровському напрямку я так загально обійду, бажають кращу, тому що те, що вони демонструють. Не є, м'яко кажучи, ідеальний інженерно-фортифікаційні споруди. Так от просунулися до Маринівки. Траса бачимо на Карлівку, яку вони вже давно зайняли на Покровськ. Вони продовжують до неї пробиратися. І звичайно ж, це рух до Цуки, Цукурини. От, власне, чому це дуже небезпечний напрямок? В першу чергу, таким чином, давайте я зараз вам продемонструю. Вони на тактику цю, до речі, застосовують, на жаль, успішно на цьому напрямку. Вони обходять наші позиції. Так було з українським містом Шахтарським, і тепер цукорене. Цукорене, ось вони з півдня намагаються обійти, аби його взяти повністю. І коли це відбудеться, а це на жаль відбудеться найближчим часом, тому що там неспівмірна кількість і техніки, і живої сили. Відповідно, тоді виникає дуже серйозна проблема Селидова. А ми знаємо, що на Південному виступі Покровському першачергова мента тепер в росіян це зайти в Селидово. І в такому разі, якщо вони зайдуть в Цукурине, тепер буде змога їм атакувати Селидово і Спідньо. Ну, і бачимо Новогродівка і Миколаївка. Новогродівка Миколаївка, Маринівка. Ось, власне, з цього напрямку вони з двох. Півночі і півдня зможуть обходити Селидове, і таким чином це будуть дуже-дуже проблемні для нас напрямки на фронті. Якщо говорити про атаки Лобовіну, річці Вовк ось річка ви бачите, так? Вовча. а ні, тут Журавка, перепрошую. От тут десь орієнтовно і стоять позиції ворога, вдається їм нашим силам оборони стримувати росіян. Намагалися вони півтора-два місяці в Воздвиженку рухатися. На цьому напрямку нічого в них не виходило, їх зупинено. Ну але якщо поговорити про трасу, яка йде від Покровська на Костянтинівку, давайте я вам її промалюю, то вона є під вогневим контролем. Очевидно, вони і не дуже намагаються рухатися, тому що контролюють саме цю трасу. Вістань до цієї траси, давайте подивимося, від Воздвиженка від напряму 5, 5 6 кілометрів. Якщо глянути від позиції в районі Єлизаветівки до Малинівки, бачимо також 5-6 кілометрів. Це ми розуміємо, що мінометні постріли ворога також дістають до цієї траси. По турецькому напрямку тут продемонструю вам відео, що робить ворог саме з населеним пунктом Турецьк. Ну от ви вересень 24-го року це відео від ресурсу Deep State, саме мапи, яких ми використовуємо, повністю знищене місто кажуть бійці, що на цьому напрямку росіяни намагаються рівняти турецьк з землею, бо йдуть 24 на 7, бо йдуть за кожну, як вони кажуть. Квартиру за кожну кімнату в цих знищених багатоповерхівках. Тобто ще раз хочу вам сказати, що якщо говорити про міські бої, то в такому випадку той, хто наступає, відповідно має менші втрати, ніж були б це не з польові умови. Але затягується і просування ворога на турецькому напрямку. Фактично не відбувається, тобто ну якийсь тактичного характеру є, але завдяки в тому числі, і там на південь від Торецька в районі нью Нью-Йорка працює наш Азов, 12-та НГУ, спеціальна призначення бригада. Саме вони зуміли де блокувати наших бійців на цьому напрямку, але ви бачили, що відбувається з Торецьком. Ну і давайте знову ж таки, як ми собі взяли вже за приклад. Сьогоднішнього огляду подивимося, що за місяць відбулося вересень на турецькому напрямку. Ось перемо перше вересня. Просування вже бачимо, що були наскільки вони були суттєвими. Ось бачимо. Неліпівка була загроза уточнення біля Неліпівки. Сили оборони вийшли з цього напрямку в середині. Вересня і на 29 число бачимо, лінія вирівнялася бойового зіткнення. Насправді це, напевне, в таких обставинах найкращий розвиток подій для наших сил оборони. Далі рухаємося на піщани аж до річки Оскіл. Ось ви бачите, відразу вам продемонструю. Є таке дуже неприємне серйозне вклонення росіян до річки Оскіл. Що за вас відбулося на цьому напрямку? Дивимося, просування такі були відчутні. Трішки зроблю масштаб вам ближче. Я перепрошую, вчора невірно трішки гори називав населені пункти. Це Колесниківка і Кругляківка. Власне, ці два населені пункти, напрямку яких ворог і намагається рухатись. Кругляківка це траса, яка веде до борової і, власне, перетин через річку скіл. А коли це напрямок. Вже, ж ви знаєте, прекрасно, так це на Кишварівку, ну і далі вище, це є Куп'янськ, Вузловий і Куп'янськ. Так от, що відбулося на цьому напрямку? Давайте дивитися з 1 числа. Вже в мене вислене 1 -е вересня. Піщани на 1 -е вересня вже було окуповано росіянами. Ми ось бачимо в двох напрямках їхнє просування відбувається, розширення флангів, відповідно, бачимо. Насправді, на жаль, але вони добре це зробили все коректно. Розширивши фланги біля піщаного, просунулися на 29 число. Давайте глянемо, яка відстань від позиції ворога до ріки і до траси. 3-4 кілометри. Це також дуже близько, де дістають фактично весь спектр озброєння окупантів. Ну і загалом я казав, що я звернуся до Коситера Машевця, який оглядав на сьогодні, розповідав про... Курськ і харківський напрямок. Давайте я вам продемонструю. Ось це Курщина, Курська операція, наша синім кольором, і вклинення на двох напрямках харківських травневих вклинення росіян, які в травні розпочали 10 травня. Це Вовчанськ і липці. Що каже Костянтин Машовець? Що. Наразі ворог перегруповується на цих двох напрямках і зосереджує сили та засоби аби контратакувати. Давайте все ж таки про курс, скажу два слова. Власне, курський напрямок нагадаю вам самі росіяни казали, що 11 вересня вони почали корти наступ контрнаступальні дії. Вони не увінчалися успіхом, тому що все, що вони е, зуміли зробити, це від снагості пройти до любимівки. Натомість, допоки росіяни йшли від снагості до любимівки, давайте ще раз промалюю вам. Ось. Наші сили оборони зайшли на кілька кілометрів через кордон в тил ворогу до Глушкове, ну і в тил силам, які атакували Снагость і Любимівку з нашими позиціями. На сьогоднішній день лише є зміни, до речі. Ось ви бачите, частина також ворогом була були просування. Наші сили оборони відійшли. Що каже Машевець? що все ж таки Курська операція, Курський напрямок для угрупування військ північ не є пріоритетним. Вони швидше би віддали е, створення санітарної зони в Харківській області, де є липці, липці і Вовчанськ. Ось ну і якщо брати загалом, то Липці, Вовчанськ і Покровськ, умовний це є пріоритетні цілі для росіян. І вони зараз збільшують свої резерви. Якщо говорити про Курськ, давайте спочатку про Курськ. Наразі там знаходиться 40. Тисяч особового складу росіян. Але що каже Костянтин Машовець, що на даний момент є 40-41 тисяча орієнтовно на жовтень листопад, тобто на наступні два місяці противник хоче сконцентрувати на Курському напрямку. Давайте я вам його промалюю, або ви бачили так. Курський напрямок, власне, наступне до 150 танків, десь 500... 600 одиниць, можливо, трохи більше бойових броньованих машин, 250-260 одиниць артилерійських систем і 110-120 одиниць реактивних систем залпового вогню можливо, 170-180 одиниць. І збільшити свою чисельність там до 45-46 тисяч особового складу загалом. Комсинамашвацька що там від знаходиться солянка. Ну і ці прогнози на жовтень листопад. Будемо стежити, що і як будуть робити росіяни на цьому напрямку. Вже один контрнаступ їхній в середині вересня. Ми бачили і чим він увінчався. Щодо Харкова, ситуація на, на даний момент на кінець вересня. Тут в них краще, вони більш е, тут укомплектовані. І наразі угрупування так зване це Білгор, таке власне і діє на Вовчанському і е, на напрямках. Давайте промалюю вам Липці і Вовчанськ. Ось що мають зараз росіяни на цьому напрямку? 46-47 тисяч особового складу, орієнтовно 320 танків, 900 одиниць броньованої е, техніки, е, також. Мають 830 одиниць артилерійських систем калібром від 100 міліметрів, включаючи 120 мм міномети. Також десь орієнтовно систем залпового вогню на цьому напрямку 140 одиниць. Ну, по цифрах ви розумієте, що тут в них групування краще, і загалом е костіма швець каже наступне: що перед ними буде стояти завдання, що іде в першу чергу розпочинати, чи можливо. Спочатку Харків, потім спробуй витіснути сили оборони з Курського напрямку. А можливо, якщо втрутиться політичне керівництво, як завжди, це робить в Росії, вони спробуються зробити на двох напрямках одночасно. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 29 вересня. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки і діліться, будь ласка, оглядом, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається. На нашій землі і де наші оборонці, де наші герої титанічно докладаючи надзусилля, тримають позиції.